Сьогодні пройшла конференція «Управління змінами і трансформація медичних послуг в часи кризи». Я можу сказати, що я дуже задоволена сьогоднішнім заходом. По-перше, я задоволена тим, яка кількість небайдужих людей сьогодні прийшли говорити з нами про зміни. Я задоволена тим, які теми, які болючі теми ми піднімали на рівні управління, на рівні менеджменту. Ми говорили про пацієнта, ми говорили про те, що він має бути в центрі уваги кожного медичного закладу і кожного медичного керівника. Ми говорили про інклюзію і про якість медичних послуг, як про конкурентну перевагу. Ми говорили про міжнародні партнерства, які сьогодні є абсолютно важливими для того, щоб ми могли розраховувати на позабюджетні кошти. А також ми сьогодні підняли теми фінансової стійкості, тему, яка надзвичайно потрібно обговорювати серед медичних керівників.
Конференція «Управління змінами та трансформація медичних послуг в часи викликів» зібрала сьогодні понад триста керівників та топ-менеджмент медичних закладів. Це дало змогу розпочати діалог про майбутнє української медицини, про виклики, які постали перед нею, та кроки, як рухатися далі, щоб долати ці виклики і зберегти стійкість. Конференцію організовано благодійним фондом «ZDOROVI» за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання за підтримки Норвегії та Швеції. Мета конференції – пошук довгострокових рішень та зміцнення системи охорони здоров'я сьогодні.